Наближається одне з найулюбленіших свят дітлахів – День Святого Миколая. Аби занурити дітей у святкову атмосферу, бібліотека Нечуя-Левицького організувала для малечі справжнє казкове свято. Як це було? Дивіться далі.
І перше свято, яке ми зараз з вами всі будемо е, зустрічати, відмічати, саме перше в нас, будь ласка, це свято.
Святий Миколай.
Це свято Святого Миколая. Так.
Спочатку малеча уважно слухала розповідь про історію та традиції свята. Виявилось, що дехто вже знає, чого очікувати від святого.
Що ви очікуєте побачити під подушкою на Святого Миколая? Який подарунок?
Я хочу е, іграшкового котика.
А про що сьогодні мріють хлопці?
Я про автомат з орбізами.
Ого!
Після цікавої лекції діти вирушили до читацької зали, де власноруч виготовляли святкові шкарпетки для подарунків. Маленькі пальчики старанно вирізали, клеїли та прикрашали вироби, а очі сяяли від радості.
Ви слухняно себе поводили цього року?
Так. Ну, я не знаю. Не знаю.
А чому не знаєш?
Я не знаю.
Тобто Святий Миколай вирішить, добре чи не добре, да?
Так.
Завершенням святкової програми став перегляд мультика про Святого Миколая, а потім діти могли сфотографувати свої творіння в сучасному фотопросторі. Тепер малеча знає, Святий Миколай обов'язково загляне до кожного, хто добре поводився, а святкові шкарпетки чекатимуть на подарунки. Ось так весело і натхненно готуються до свят діти в нашому місті. І нехай кожна шкарпетка наповниться подарунками, а серця – радістю. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.